Вони бачать усе, що відбувається на лінії бойового зіткнення, і уважно стежать за шляхами сполучення е, з тилом ворога. Саме їхня робота – попереджати про небезпеку. Їхня робоча конячка – безпілотний «Гермес» із вертикальним злетом та крилами для тривалого польоту. Як екіпаж розвідувального безпілотника сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади розкриває ворожі секрети, бачила знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного. Q R-код, що буде на екранах під час сюжету, то збір на дрони для батальйону безпілотних систем сто двадцять восьмої бригади. Їх потрібно дуже багато, аби ефективно знищувати ворога. Тож за можливості не залишайтеся осторонь.
Ледве помітний неозброєним оком у похмурому небі південніше Запоріжжя він летить у бік фронту.
Він і денний, і ночний, тільки камери міняються, але ми зараз в основному працюємо вдень.
На даний момент Да.
Тільки вдень, да? Його ім'я Гермес, легкий цілодобовий повітряний безпілотний розвідник сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади.
Тут складно, тому що тут не поїздиш, наприклад, на авто.
Щоби побачити екіпаж закарпатських повітряних розвідників за роботою, до них ще треба дістатися. І нині на Запоріжжі у смузі оборони бригади, то від самого старту суцільний квест.
В ідеалі, щоб екранчик був темний всю дорогу, правильно я вас розумію?
Але як включається РЕБ, картинка фіксується метрів за триста.
Ворожі ударні дрони, не приховує турист, тут залітають дуже далеко у тил і полюють без розбору на все, що лише потрапляє у приціл.
шістнадцять, сімнадцять до двадцяти кілометрів в тилу у нас було враження, що хлопці у нас загинули. Просто по машині влупили.
Саме через це віднедавна, каже командир взводу розвідки і коригування батальйону безпілотних систем сто двадцять восьмої, замість автомата у нього на кожному виїзді із собою напівавтоматичний дробовик.
В ньому є реальна потреба зараз?
Тільки в ньому. Якщо, звісно, встигнеш прицілитися. Ну, більше шансів вижити просто, набагато.
Рашистських безпілотників ближче до лінії зіткнення теж вистачає, визнають аеророзвідники сто двадцять восьмої, та летять у бік схованок українських пілотів не лише дрони.
Артой вони по нам і стріляти не будуть.
Каби.
Каби, вплоть, я знаю, навіть Іскандер пролітав по пілотам.
По тилах на Запоріжжі переважно темною порою ворожі сушки запускають п'ятсоткілограмові бомби. Передові позиції українських захисників московити бомбардують переважно чвертьтонними кабами.
Зараз ще додавалась проблема для розвідників, це їхні а, збивачі.
То небезпека безпосередньо для українських розвідувальних бортів, що кружляють над ворожими позиціями. Минулого чергування, каже Лакоста, борт вийшло врятувати.
Сповістили, що за нами летить еф пі ві, почали додати швидкості, і робити віражі своїм крилом, скажімо так.
Тобто це було реально от, гонитва була, да?
Так, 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 так. І досвідчений пілот, скажімо так, привів його додому.
Того досвідченого, трохи старшого за двадцять років пілота побратими звуть Каспером.
Це за скільки часу?
І за його плечима вже не одна тисяча бойових розвідувальних годин у повітрі над ворожими позиціями.
Общий нальот, я думаю, більше, ніж півтори тисячі.
Це за скільки часу?
Майже за два роки.
Ми більше працюємо для коригування наших ударних Б П Л А, типу F P V, ударні крила і так далі. Або вільна розвідка. Якщо щось цікаве побачимо, ми передаємо на наших чергових, і вони направляють ударний засіб.
На їх рахунку не один десяток виявлених рашистських піхотинців, чимало ворожої бронетехніки та артилерії.
На якій відстані приблизно кацапи ховають свою артилерію від Л Б З в тил?
десять-п'ятнадцять кілометрів. Багато знищується. Зараз дуже добра авіація наша працює ГБУшками саме по гарматам. Не так давно е, Піон приїжджав. Він вистрелив два рази і був знищений.
Серйозно?
Так.
Останнім часом вони літають утрьох. Каспер з Шумахером готують лакосту для самостійної роботи. Не в останню чергу і завдяки їх присутності у небі сто двадцять восьма гірсько-штурмова вже три роки руйнує плани московитів прорвати фронт на Запоріжжі.
Все, є перехід. Механізований штурм був десь місяці півтора назад, велика колона, найбільше там за два роки, яка була. Але вона була знищена, заздалегідь виявлена. Зараз в основному це малими групами піхотні штурми. Малі групи до двох чоловік можуть бути навіть.
На відтинку від Нестерянки до Степового, кажуть закарпатські розвідники, інтенсивність атак противника від середини липня трохи зменшилась. Натомість на самім західному фланзі, біля берега Каховського водосховища, рашисти кинули на штурми свіжих спецпризначенців.
Інтенсивність штурмів, вона зменшилась?
На районах Степового, Щербаків і Нестерянка вона зменшилась. Е, В районі Кам'янського збільшилась. Там е, прийшли їхні штурмовики свіжі. Там штурми йдуть постійно, там під...
Це не двадцять друга бригада спецназівців?
М, Так, вони, походу, зайшли там, і там починаються проблеми серйозні.
З південного відтинку фронту на Запоріжжі Олександр Моторний, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».